There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good.
Місто Шенген. Відкриваються вид на гірський пейзаж. Давайте подивимося обзорчик цієї квартири. Значить, спальня така от світла, приємна, багато сонячного світла в спальні, дві кроваті, ну, такі от спеціальний столик і стульчики для того, щоб поставити на балконі. Балкон достатньо великий. Знаходиться це в комплексі Домус. Тобто, ну, тут єдиний, я думаю, мінус в тому, що в літній період приїжджають туристи, ну, відповідно, тут все працює. Я думаю, басейном можна користуватися, от з власником можна домовитися, я думаю, без проблем. Шикарні види відкриваються. Тут, понятно, вікна в вікно вже не буде квартири. Можливо, тут побудується з правої сторони якийсь будинок, але повністю воно не закриє гірські пейзажі. З балкончика відкриваються шикарні види на гірські пейзажі. От, озеленення. Ну, в принципі, це Албанія, вона шикарна країна. Більше на каналі подивіться відео про саму країну. І давайте покажу вам гостьову кімнату. І сама гостьова кімната, в принципі, так от оформлена дизайнерське, є столик, телевізор, все це продається в комплексі. Як я вже казав, 64 квадратних метри, також кондиціонер двохзонний, от, він, в принципі, хорошо працює, він економний. Жалюзі є, ну і вид на гірські пейзажі прямо з самої кімнати. Духовка, рукомийник і електрична плита. Ну, комплекс такий невеличкий іменно. В самій кухні є санузел, бойлер, стиральна машина, ну і душова кабінка. Кого зацікавила ця квартира, будь ласка, напишіть мені номер телефона, я залишаю під відео, як завжди. Підпишіться на канал. На каналі є обзори про квартири, про саму Албанію. От і хто все ж таки зібрався в Албанію, до зустрічі в Албанії.
Ще один гарний варіант квартири, який знаходиться в сусідньому будинку. Давайте додивимося до кінця. Спокійне місце, дизайнерський ремонт, 1+1, повністю продається з мебелю, з апаратурою, обладнанням, два кондиціонера, сейф, венеціанська штукатурка, внизу покладений ламінат, і це дуже добре, кроваті, великий телевізор і вихід на балкончик, з якого відкриваються гарні види на молоде місто Шенджин і також гірські пейзажі. Квартира ця обладнана також повністю в санузлі стиральною машиною, бойлером. От все працює і готова до продажі. Вартість такої квартири 90 тисяч євро.
Значить, сама квартира, вона об'ємна, 100 метрів квадратних по документах. Санузел, ну, звичайно, є душова. В принципі, він не маленький, все тут в ньому є, всі, значить, і стиральна машина, і бойлер, все це входить в вартість, все це продається. По суті, всі речі, які є, вони продаються. Холодильник, духовочка є. От, і на 4 комфорки електрична плита. Раковина, в принципі, всі ці прибори і холодильник, і всі інші мебель також тут продається. Є одна кроватка, є стол для обіду, є телевізор, є диванчик. З самої кімнати відкривається також неймовірний вид на морські пейзажі. Просто подивіться, який захід сонця, це просто неймовірно. Квартира знаходиться на шостому поверсі. А з цієї квартири відкриваються просто неймовірні пейзажі. От подивіться, як воно виглядає. І представте тепер, як ви п'єте каву, чайочок і спостерігаєте за цим гарним краєвидом. От в Шенджині тут дійсно є такі перфектні місця. От, воно відрізняється від Дурреса і Голема, тому що тут своя якась така атмосфера. З спальні також відкривається неймовірний вид на море. Є ліжко, от шкаф великий на всю стіну і кондиціонер, телевізор. В принципі, і що саме цікаво, що тут відкриваються з нього такі от неймовірні види прямо на морські пейзажі. Отаким чином відкривається. Красота просто неймовірна. Сам балкончик, він достатньо не такий об'ємний, в принципі, не маленький. Можна навіть, я так розумію, зробити тут душеву, літній душ. От, зробити, в принципі, прикольно, чому б і ні. От, і самі цікаві такі от морські пейзажі. Більше інформації я вам оставляю іменно під відео номер телефону. Подивіться уважно всі інші відеообзорчики на каналі. От, і підписуємося, спостерігаємо про Албанію, подорожі, нерухомість і все, що потрібно знати про Албанію. Гарного вам перегляду, благополуччя вам і вашим рідним, і до зустрічі в Албанії.